Вітаю! Сьогодні розберемо, як приєднати, верніше опублікувати домашнє завдання учням в електронному журналі «Єдина школа». Для початку, для того, щоб подивитись, чи у нас опубліковане завдання чи ні, пропоную зайти в наші календарні плани. Для цього в лівому верхньому кутку заходжу в меню, обираю журнал вчителя, обираю предмет, обираю клас і заходжу в зміст уроків. В змісті уроків, подивіться, будь ласка, в правому, в правому стовпчику є розділ «Домашнє завдання». Так ось, якщо домашнє завдання опубліковано, то тут написано «задано від такого-то числа на таке-то число» і написано опис домашнього завдання. Давайте пере, пере, перейдемо трошки далі, бо у багатьох з вас, так само як і у мене, одразу при завантаженні календарного плану була зроблена певна заготовочка. Але це не означає, що наші заготовочки бачать діти. От подивіться, будь ласка, в останніх датах в мене є домашнє завдання, прописано, що воно опубліковано в Google Classroom за посиланням, бо я саме так, для того, щоб не дублювати двічі, тричі і так далі завдання, я його публікую в Google Class, а тут тільки даю на нього посилання. Значить, але це домашнє завдання діти не бачать, бо це моя власна заготовочка. Так само, як урок номер сто тридцять дев'ять, подивіться, будь ласка, домашнє завдання не опубліковано. Урок сто тридцять вісім, домашнє завдання в мене не опубліковано. Чому? Тому що в опублікованих домашніх завданнях ми бачимо і тему домашнього завдання, і з якого по яке число його задали, і опис домашнього завдання. А якщо просто домашнє завдання написано, то це воно просто ваша заготовочка, і його ніхто, крім вас, більше не бачить. Тепер, коли ми вже побачили, які конкретно дати в мене не опубліковані домашні завдання, я можу зайти і їх опублікувати. Для того, щоб на загал не демонструвати оцінки учнів, я зайду в останній тиждень, в травень, бо в квітні там вже є оцінки, а сьогодні перше травня і оцінок там немає. І я створю домашнє завдання для другого травня. Для першого травня воно вже є. Значить, переходжу в свій розклад, стрілочку, повернулася на розклад, заходжу в п'ятий Г, І давайте подивимось. Якщо я натисну на дату, то першого травня, ви пам'ятаєте, що там вже було опубліковане домашнє завдання. Ось воно в мене є і виглядає от таким чином. А тепер зайдемо в другу, в друге травня. В другому травні домашнього завдання немає, є кнопка «Створити домашнє завдання». Натискаю її. Обов'язково маю обрати дату уроку, на коли я його задаю. другого травня я задаю на третє травня. Далі опис домашнього завдання. Тут написано «опубліковано», це моє, моя заготовка. Але я тут можу написати, наприклад, прочитати там параграф двадцять три. От. І там виконати, виконати номери там один, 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 один. І от тепер, коли я натисну кнопочку «Створити», тобто ще раз, ви можете це вручну все забити. У мене просто була створена заготовка. Я його потім буду видаляти, оце те, що я написала, бо це ж я так з голови щось придумала. Натискаю кнопочку «Створити». Тепер дивіться, в мене вже другого травня на третє травня є створене домашнє завдання. Сюди ж, до речі, да, дійсно, ви можете сюди додати е, посилання, і воно є клікабельним. Тобто діти зможуть на нього натиснути і перейти за цим посиланням. Заходжу на третє травня, створити домашнє завдання. Якщо я цього не зроблю, жодні мої заготовочки ніхто не побачить. Обираю наступну дату, четверте травня, і натискаю кнопочку «Створити». Заходжу в четверте травня, створити домашнє завдання, обрати дату уроку, обираю наступну дату і натискаю «Створити». п'яте травня, створити домашнє завдання, а тепер увага, подивіться, будь ласка, немає наступної дати. Ми не можемо створити домашнє завдання, якщо немає наступної дати уроку. Що це означає? Що доки не буде активований розклад на наступний тиждень, на жаль, я не зможу створити домашнє завдання з п'ятого травня на наступний урок. У вас це може бути з вашої дати. Сподіваюсь, це відео було корисним. До зустрічі в наступних відео.